В обласній лікарні відкрили електрофізіологічну лабораторію. У новому відділенні провели перші операції хворим із порушенням серцевого ритму.
Поставили обладнання це і зробили первопроходцем бути. <laughs>
Скільки коштує м'ясо на Житньому ринку?
Ошейок сто вісімдесят, двісті лопаточка, шиночка двісті двадцять. Покупна спроможність упала.
Учні Бердичівської гімназії продавали домашню випічку, гроші передадуть на потреби Збройних сил України.
Треба під, підганяти людей, підганяти, працювати, старатися, щоб все більше і більше людей донатило і е, рухало нашу перемогу.
У Житомирській обласній лікарні відкрили електрофізіологічну лабораторію. У новому відділенні проводитимуть операції хворим із порушенням серцевого ритму. Першим пацієнтом нової лабораторії став Віталій Козирський із села Вишпіль на Житомирщині. Чоловік каже, перші ознаки аритмії відчув близько місяця тому. З кожним днем самопочуття погіршувалось. Упродовж години хірурги відновили нормальний ритм серця чоловіка. Після операції Віталій посміхається та розповідає, почуває себе добре.
Якось воно так почало прогресувати. Не можна було цю аритмію збити ніяк, і тому прийшли до такого висновку, що це тут благодаря поставили обладнання це і зробили первопроходцем бути. <laughs>
Перші операції у обласній лікарні проводять разом із завідувачем відділення лікування складних порушень ритму серця Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова Валерієм Залевським. Хірург каже, із десяти пацієнтів, які звертаються до кардіолога, більша половина мають порушення серцевого ритму. Деякі такі порушення не лікуються таблетками. Ефективною є лише операція. Якщо не лікуватись, можлива зупинка серця та смерть.
Якщо при інфаркті міокарда пацієнта ризик померти складає, навіть якщо його взагалі не лікувати, це десь близько двадцять п'ять відсотків. А, то пацієнти, які пережив зупинку серця, за рік переживає тільки половина, п'ять років ніхто не переживає. От, і це величезна проблема. В нашій країні, мабуть, ми в Європі стоїмо просто на останньому місці по кількості такої, по, по кількості цієї допомоги. Але зараз, слава Богу, вже як при інфарктах різко змінилася ситуація на краще, так і в порушеннях ритму.
Операції проводитимуть два хірурги обласної лікарні. Майже три роки вони проходили підготовку у інститутах імені Амосова та Інституті кардіології імені Стражеска.
І саме хірургічні методи лікування, видалення самого субстрату аритмії може призвести до радикального вилікування пацієнта. Справа в тому, що в Україні є буквально, ну, п'ять-шість регіонів в Україні, які, в яких працюють самостійні електрофізіологічні лабораторії. Ми імплантуємо кардіостимулятори, ми імплантуємо кардіовертери, дефібрилятори, а зараз виникла можливість ще робити операції на провідних шляхах серця. Насправді в світі, в кардіології, ну, нічого більше такого, більш нового в лікуванні аритмій немає.
Після отримання хірургами спеціалізації з інвазивної електрофізіології у обласній лікарні закупили необхідне обладнання для проведення операцій. За словами директора обласної лікарні Богдана Леськіва, нині заклад забезпечений всім необхідним для проведення таких операцій. Для пацієнта оперативне втручання буде безкоштовним.
Після цього, коли вже наші два фахівці можуть виконувати такі надзвичайно складні оперативні втручання на серці при порушеннях ритму, ми закупили обладнання за бюджетні кошти. Вартість обладнання склала п'ятнадцять мільйонів гривень.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Олександр Степанченко на позивний «Піковий» служить в об'єднаному міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Військовий говорить, що його обов'язки – роздавати повістки на вулицях міста.
Наша робота – це оповістити людину, щоб людина прийшла згідно постанови Кабінету міністрів про мобілізацію і указу президента про військовий стан. Людина повинна з'явитися в військкомат і стати на облік.
Олександр за фахом художник-реставратор. Чоловік каже, до війни мав власну майстерню і створював дерев'яні скульптури. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вже о шостій ранку Олександр був у військкоматі.
Нас частину відібрали і сформували так звану ну, роту охорони при військкоматі. Через там півтора місяці нам запропонували двадцять добровольців, щоб ми вирушили в бойову бригаду тридцятого О М Б.
Після місяця бойової підготовки чоловіка відправляють на Донбас. Олександр розповідає, що служив у гарячих точках – Вуглегірську, Ізюмі, Довгенькому, Зайцеві, Опитному, Курдюмівці. У серпні дві тисячі двадцять другого року Олександр отримав першу контузію.
Ми підірвались на Уралі, коли везли на позицію Б К, наїхали на противотанкову міну, ну, взорвались там. У нас було в кузові шість хлопців, троє сильніше постраждало, троє менше. Ну, нас евакуювали шість чоловік.
І там, ну, евакуювали в госпіталь, потім було лікування. В тій зоні там контузії, я думаю, відсотків дев'яносто бійців. У дев'яносто відсотків бійців контузії. Ну, вони, я так розумію, класифікуються більше чи менше там ступінь, але що якщо постійно, ну, постійно прильоти, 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 вони рядом і постійно рядом, то ти просто не можеш бути не контужений.
Військовий каже, що незважаючи на висновок лікарів, він знову повернувся на бойові позиції. І тільки після другої контузії на військово-лікарській комісії його визнали обмежено придатним.
І зробили припис, що я маю проходити службу за місцем проживання. І я приїхав ну, в Житомирську область, в Житомир приїхав, в обласний військкомат, і мене направили служити в Романів. В Романів, в роту охорони при військкоматі. В Житомир я попав так, як прикомандирований вже до Житомирського міського військкомату, і ми займаємося тим оповіщенням.
Чоловіки по-різному ставляться до вручення повісток, говорить Олександр.
Є люди, які неадекватні, є люди, які не розуміють, що мир дуже таке хрупке <laughs> поняття. Ми не віддаємо повістки в армію. Не ми видаємо бойові повістки, ми оповіщуємо, щоб людина прийшла в військкомат і стала на облік. Є права, є обов'язки. Ну, розумієте, головна причина в тому, що ну, мирне життя, ну, його виявилося так, що треба заслужити, його треба відвоювати. Ну, якщо нас не буде там, то підари будуть тут.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Зоя прийшла у м'ясний павільйон Житнього ринку, щоб купити сало та надіслати чоловіку, військовослужбовцю Зе Ес У, до Слов'янська. Жінка каже, що сьогодні там, де проходить службу її чоловік, ціни на сало вищі.
Я вчора ще з чоловіком розмовляла. Вони поїхали, бо треба їм щось їсти. триста вісімдесят гривень. З них деруть там, бо вони вважають, що вони мільйонери, мабуть, там, в Слов'янську. Сьогодні, от я ж кажу, попросив більше десяти кілограмів. Ось зараз закупила в дівчат сало. По сто сімдесят гривень віддали. Золоте сало.
Ну, на м'ясо я не запитувала, бо вони ну, не стільки м'ясо там купують, бо їм кусочок сала засолили, на позиції є, що взяти хлопцям. І да й так поїсти. Молоді хлопці хочуть їсти.
Продавчині на Житньому говорять, що ціни на м'ясо восени зростають. Середня ціна на м'ясо свинини коливається в межах від ста шістдесяти до двохсот двадцяти гривень за кілограм. Середня ціна на курятину – від ста до ста п'ятдесяти.
Не.
А от на яловичину яка ціна?
сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять. Ошейок сто вісімдесят, двісті лопаточка, шиночка двісті двадцять. Покупна спроможність упала. Покупателя стало менше.
Зросла ціна на живу вагу, підскочила вже під сто гривень живий вес. Е, ошеєчок був, допустим, двісті гривень, зараз двісті двадцять — двісті тридцять. На яловичину ціну не скажу, тому що не знаю, не торгую яловичиною. Шиночка двісті, сто вісімдесят, сто дев'яносто, лопатка теж сто вісімдесят, сто шістдесят гривень. Це середня ціна. Є, якщо лучший товар, то така ціна. Якщо гірший товар, то ціна Чуть-чуть дешевше. Пару є хороші, молоденькі свині, є трошки постарше, вони вже, соответственно, чуть-чуть дешевші.
Надія каже, що кількість покупців зменшилась, м'ясо стали менше купувати.
Ні по чому, тому що ніхто не купив. Немає купця, нема купця, перед яким можна говорити ціну. Їх немає просто. Кому говорити по чому? Кому? Купити ціну, так як ми хотіли, стабільну. Нам потрібно населення, нам потрібно покупці, а не всі пороз'їжджалися, нема нікого. Навпаки, торгівля тільки погіршується, тому що немає населення.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Пекли власноруч, все пекли власноруч, все теж пекли власноруч вчора ввечері. Готувалися. Ми збираємо на З С У, щоб допомогти нашим військовим перемогти цю війну, наблизитись до перемоги.
У Поліському національному університеті відбувся благодійний ярмарок «Перемагаймо разом». На ньому бердичівські школярі продавали смаколики та вироби ручної роботи.
Випічка домашня, різні сувеніри, можна побачити вироби, там мило, картини також є, можливо, хтось купить.
Також є прапорці, ручки і патріотична тематика.
Одинадцятикласник Володимир каже, що проводять ярмарок, аби більше людей донатили на потреби Зе Ес У.
На жаль, війна досі триває, вже другий рік, і, але донати йдуть трошки гірше, ніж на початку, тому треба під, підганяти людей, підганяти, працювати, старатися, щоб все більше і більше людей донатило і е, рухало нашу перемогу.
Директорка Бердичівської гімназії номер вісім Лідія Савченко розповідає, що учні допомагають не тільки військовим.
З перших днів війни вони волонтерять, допомагаючи внутрішньо переселеним особам, допомагаючи Збройним силам України. Що ми робимо? В школі засновано було гуманітарний штаб, і дітки долучались, плетучи сітки, відливаючи свічки, роблячи випічку. Раніше військові самі приїжджали, це забирали, а зараз ми новою почтою відправляємо, всі шляхи вже налагоджені.
Діти активні, активні наші студенти, викладачі. Я думаю, що ми сьогодні, крім там фінансової складової, якісь кошти на потреби наших Збройних сил, це такий і захід такого певного на, на, на нашому рівні певної інтеграції, єднання і, і, і стимулу для подальших ініціатив у цьому плані.
Відвідувачі ярмарку кажуть, що намагаються не оминути жодного столика.
Дуже багато набрали, допомагаємо нашому З С У, щоб наші хлопці скоріше перемогли в цій війні.
Купила сердечко, але ще солодощі я дуже полюбляю, обов'язково куплю в дітей. Діти організували і хотілося якнайбільше долучитися до такої гарної події і якнаймога більше задонатити хлопцям.
Кореспонденти Суспільного теж долучились.
Теж доєдналися до акції. Таке сердечко з Україною в серці.
Є лист від сто тридцять дев'ятого батальйону територіальної оборони міста Бердичева. Наразі їм потрібні шини до позашляховиків, зимові шини. Ну, одна шина коштує шість тисяч, це нам треба зібрати принаймні мінімум двадцять чотири тисячі і купити їм шини. А також є запит на закупівлю запчастин для ремонту техніки, яка дуже часто і швидко псується.
На ярмарку зібрали двадцять одну тисячу гривень. Гроші передадуть для потреб військових. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.
Інформаційний вечір на місцевих каналах Суспільного розпочинаємо у новий час. Вмикайте всеукраїнський телепроект «Суспільне спротив» о вісімнадцятій нуль нуль.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни.
Інтерв'ю з тими, хто вже сьогодні змінює свої громади та Україну.
Не пропусти свій інформаційний вечір «Суспільне спротив».
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о двадцятій нуль нуль.